Шановні українці. Без царя в голові, зате з царем на Банковій. Цар у голові означає розумність людини, здатність покращувати все навколо себе. Ну, якщо такого, такої здатності немає, такого царя в голові немає, ну то, як у тварин, треба обрати собі когось із свого середовища та по своєму розумінню царем над нами всіма, і хай він керує. Ну це, скажімо так, вихід з положення для тих, в кого царя в голові нема. Ну, наприклад, для первісних людей, котрі ще не створили культуру, не накопили знання, вміння, не розвинулись цивілізаційно. Звідки цар в голові якоїсь мавпочки чи мауглі неосвіченого, чи з якого-небудь племені людожерів, да навіть з племені, в котрій панує культ карго. Ну, будують літачки, ну, ну нема там царя в голові, щоб створити літак і виробництво, і все інше, і іншим племенам відправляти вантажі смачні та корисні. Нема такого. Ну, то вони з гілочок і будують ті з цурочок ті літаки і моляться, щоб Бог послав їм вантаж. Ось така ситуація. В таку ситуацію потрапили і українці. Немає в українців тих знань і вмінь, котрі робили б їх громадянами, тобто здатними забезпечити благополуччя і розвиток своєї країни, не кажучи вже про безпеку? Нема. Ну, проблема. Вибрати царя собі, ну як свого царя нема українців в голові, то вибрати собі царя зовнішнього, посадити його де-небудь там на трон на Банковій, хай керує. За якими критеріями? Ну, що в голові, те і назовні. Поржать. Нема в голові царя, не буде царя і зовнішнього, путнього. Буде, ну так, артист, клоун, таке буде. Що в голові, те й там буде. Ось така сумна ситуація. Ще більш сумні наслідки цієї ситуації. Поки що все. Переходимо до наступної чернетки.